Вклад підприємців у розвиток країни давно оцінили всі – від політиків до звичайних громадян. Адже лише розвиток малого та середнього бізнесу, впевнені спеціалісти, є основою росту економіки. У розвинутих країнах світу саме представники підприємництва формують середній клас. В Україні середній клас допоки лише на стадії формування.
Малі підприємства досить стабільно нарощують виробництво. Сказати достатньо того, що обсяг реалізованої продукції робіт послуг малими підприємствами у минулому році склав майже сім мільярдів, а в порівнянні з дві тисячі десятим роком це плюс п'ятнадцять відсотків. Гарний показник. Хочу висловити вдячність, називаючи цифру, вдячність саме вам, що на малих підприємствах області спостерігається ріст середньомісячної зарплати за рік на п'ятнадцять відсотків. Це якраз той показник, якого добивається держава, уряд. За минулий рік зросли податкові надходження до бюджету від діяльності суб'єктів малого підприємництва зросли на шістдесят один відсоток. Ось вам роль, яка непомірно зросла малого підприємництва у державотворенні, у наповненні бюджету, забезпечення пенсій, стипендій і інших соціальних виплат. Відіграєте уже значно більш суттєву роль в державі.
Голова обласної державної адміністрації подякував усім підприємцям, а їх за підрахунками на сьогодні майже сто п'ятдесят тисяч чоловік. Губернатор відзначив, обласна влада з розумінням ставиться до проблем малого та середнього бізнесу та завжди тримає з ними двосторонній зв'язок. Говорили під час урочистостей і про проблеми, щоправда, недовго, аби не зіпсувати святкового настрою. Головні ж слова привітання підприємці почули і від голови обласної ради Йосипа Запаловського. Посадовець вважає, завдання влади усіляко підтримувати приватну ініціативу.
Самодостатні колективи, колективи, які дають робочі руки нашим землякам, жителям нашої Житомирської області. І дійсно, без вашої роботи не зможе функціонувати бюджет обласний, тому що значне поповнення – це від вашої діяльності. Тому я хочу щиро і сердечно привітати вас з святом, побажати всім вам міцного здоров'я, перш за все, щоб у вас був сімейний затишок, щоб у вас була злагода в ваших колективах і щоб підприємницька діяльність в нашій області розвивалася, щоб більше було робочих місць, щоб вони не скорочувались, а вони нарощувались.
За особливий внесок у розвиток малого та середнього бізнесу та загальний вклад у розвиток області підприємців нагороджували почесними грамотами та нагородами. Така увага, переконані самі підприємці, покликана й надалі стимулювати успішну підприємницьку діяльність на місцях.
Легкого бізнесу не буває, так само, як і не буває легкого хлібу. Але підприємці і промисловці на сьогоднішній день, на мій погляд, більше піклуються про своїх робітників, про те, щоб скласти і утворити їм такі умови, щоб вони, власне, зосталися працювати на виробництві.
Окрім нагород від представників влади, вже традиційно були підведені підсумки конкурсу «Кращий підприємець року». Основними критеріями у визначенні переможців були обсяг виробництва, зовнішньоекономічна та інвестиційна діяльність, рівень оплати праці, благодійна діяльність. Кращі визначалися у дванадцяти номінаціях. Після нагородження на всіх винуватців свята чекала святкова програма, підготовлена творчими колективами області.